Всій малечі, цьомки, добрий вечір!
Всій малечі цьомки, добрий вечір.
Добрий, добрий, добрий вечір, Левчику, хлопчики, дівчатка і всі-всі-всі, хто дивиться нашу передачу «На добраніч, цьомки».
Ну, у нас зараз вечір, але у нас і чудові осінні дні.
Ой!
А є що пригадати, як було влітку, правда?
Так.
Адже і зараз сонце таке гарне, і небо чисте, і влітку так було.
Ой, так.
Ну, всі раділи так.
Ну, взагалі, я вам скажу, що чим мені подобається літо? Літо мені подобається тим, що можна багато-багато мандрувати. І ми з Левчиком мандрували. Мандрували і були в таких мальовничих куточках нашої України.
І що ми бачили, і кого ми бачили? Стільки друзів у нас з'явилося, дітей і дорослих.
А ще ми були в дуже такому цікавому місті. І нам там дуже сподобалося. Знаєте чому? Тому що, по-перше, там був хороший настрій, там було дуже багато дітей, <laughs> там був Левко Дурко Еліта, там було свято, і це свято проходило в мальовничому куточку Розвадів. Ось так.
Це дуже мальовничий куточок, тому що там е, велика ріка Дністер, усім відомо, там чудове озеро і дуже-дуже веселі діти і дорослі.
Левчико, а давай пригадаємо, як це відбувалося. <laughs> Давай?
Давай пригадаємо.
І зараз е, ви будете мати можливість подивитися такий маленький кусочок, кусочок нашої зустрічі. Триматися міцно, бо я буду їхати як маршрутка. Поїхали! Поїхали!
Як тільки сонце встане, в віконечко загляне, швиденько прокидайся, вмивайся, одягайся, сніданок вже чекає, бабуся підганяє, поснідай, підкріпись, до школи не спізнись. Ми поспішаємо, ми дуже поспішаємо, бо нас чекає автобус школярі. І жовтий колір, і жовтий колір має, усіх чекає автобус школярі. В автобусі зібралась компанія весела, мандрує наш автобус через міста і села. І точно до хвилинки прибуде на зупинку наш сонячний автобус, автобус школярі. Ми поспішаємо, ми дуже Вона чекає автобус. Україно, Україно, щоб разом була родина, Україно, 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 клич додому свого сина, Україно, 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 щоб разом була родина, Україно, Україно.
Мені дуже сподобалося, знаєш що? М, Що це все відбувалося імпровізація, така видумка. Е, е, Дуже хороший чоловік, батько чотирьох дітей, звати його Любомир. Він вирішив в себе на городі зробити свято для всіх дітей. І я не повірив, як це на городі. Всі хочуть моркву садити, капусту. А він каже, нічого, я щось придумаю. Він покосив травичку, зробив таку імпровізовану сцену і каже: Левко, Аеліта, діти чекають, дорослі чекають, бо я, Любомир, як сказав, так воно й буде. В мене є слово. І приїхали ми, пригадала.
Який добрий чоловік, уявляєте, він не садив ні моркви, ні бурачка, ні бульбу. Мені ж тепер його шкода, як тепер цілу зиму без бульби і бурачка. Але зато зробив дітям свято.
Та й Любомир, і його дружина пані Надя, вони так-так каз- каз- казали до всіх: ласкаво просимо на виступ Левка і Аеліти. А діти які? А діти які веселі, правда?
Класні.
Пригадай, пригадай.
Та, діти були дуже веселі. Слухай, а може би ми якось зараз попросили наших чарівних цьомок, щоби вони принесли дівчинку або хлопчика, які були на цьому святі?
Так. А чи можуть от наші цьомки е, принести дитину? Е, Це ж так складно знайти якраз ту дитину, яка приймала участь в цьому чудовому святі.
Ай, що ти таке говориш, Левку? Та наші цьомки чарівні, вони можуть все, ти дундук.
Дундук, добре.
Так? Ти що, забув?
Цьомки, цьомки, а ну докажіть, докажіть. Докажіть, що ви можете принести.
Цьомочки, докажіть Левчику, що він дундук.
Готові? Ну, ну, ну давай, спробуємо.
Він сумнівається в ваших можливостях.
Я переживаю, я переживаю.
Цьомочки, давайте ми читаємо заклинання, а ви нам приносите дівчинку або хлопчика, які були на, св... на святкуванні.
Так. <clears throat>
Давай, <clears throat> читаємо. <clears throat> Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу.
Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу.
Всі увага!
І увага! Ой.
Кого ми бачимо? Ага, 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 ага.
Ой, ой, ой.
А я казала, я казала. Так, як тебе звати? Мартусю, скільки тобі років?
Мартуся. Вісім.
Звідки ти?
З Розвадова.
Ха! І ти була на святкуванні з Левком Дурком і Аелітою?
Розвадів.
Та.
Ха!
Здається, здається, я Марту пригадую, але вона тоді дуже голосно е, співала, кричала, а зараз вона з переляку така тихенько.
А ти би не перелякався, якби тебе підхопили цьомки на крильцята і понесли кудись від мами й тата. Ха, вона теж перелякана, як ти собі думаєш?
<laughs>
Добре, Мартусечко, яка ти гарнесенька, яка красунечка, а, яке платтячко.
Дуже, так.
А які, а які б зачіски?
Віночок.
Ви тільки подивіться, які зачіски гарні.
Це ти так лягаєш спати, так? Чи, чи відки тебе цьомки взяли? Відки вони тебе так?
З концерту.
Де ти була? З концерту? Ти на концерті була?
А,
А що ти на концерті робила? Танцювала, вишивала?
Розказала вірш
Віршик розповідала?
о, це цікаво.
Ой, як гарно. Слухай, а про що чи про кого ти розповідала віршик?
про Україну.
Про Україну, як гарно. А давай розкажи нашим телеглядачам цей віршик. Давай.
Ось вони всі чекають з нетерпінням.
А я дівчинка маленька, Україна моя ненька, край карпатський батько мій, любий серцю дорогий, мене стрічка у косичці, файні квіти на спідничці, з гір водичка у відерці. Украї... Українка я у серці.
Ой, ти моє сонечко солодке.
Е, ти, мені так здається, що Розвадівська школа дуже-дуже гарно виховує своїх школярів.
Так.
Е, вчить їх і вірші читати, і, напевно, у вас різні гуртки є в школі, так? А які?
Та
Перечисляй, щоб всі знали.
А ми рахуємо, давай.
пісні,
Так, пісні співаєте, добре, співочі якісь там гурточки.
Співають.
Так, далі.
танцюю,
Танцювальні.
Так.
А малювати там хтось ходить?
І малювати, так.
Ой, малюють, ой, які молодці.
Дуже гарно, так.
<laughs> Але, Левчику, я тобі скажу, Розвадів це село, а в селі є багато роботи, крім забавок. Ха, там треба багато працювати, там бульбу копати. От ти щось робиш, щось робиш, допомаг...
Допомагаєш?
допомагаю.
допомагаєш мамі з татом?
Та.
Маму як тата звати?
Тата Любомир, а маму Надія.
Любомир і Надія. Передай вітання, батьки ж чекають. Скажи, люблю вас. Ну, ну давай сама говори.
Ой, чекай, чекай, це часом не твій? Це, напевне, твій тато! Не садив бульбу й моркву, а запросив Левка Дурка Еліту на город, щоб ми концерт давали, так?
Так? Та, а, а, ну то все тепер зрозуміло.
Ой, який твій тато молодець. І що ви тепер будете без бульби і без моркви?
<laughs>
<laughs>
Ха-ха-ха.
Які ви молодці. Мартусико, розкажи щось трошки про себе. Чи в тебе є друзі, чи в тебе є вдома якісь тваринки, що ти любиш, чим ти любиш займатися?
Так, так.
Розказуй. Є в тебе друзі?
Є.
Багато?
Та.
В класі чи поза класом?
Називай.
В класі.
В класі як називається? Ну, називай.
Марта, Соломія, Катя, Каріна, Ма, е,
Ого, вже скільки нарахували.
А хлопчиків, хлопчиків?
А хлопчиків що, нема?
Микола, Юра.
Микола є, о! Ну, ну давай скоренько вітання передавай. Ось так, всім передали вітання.
А, а можеш вітання передати вчителям теж? І ти любиш, напевно, вчителів, в тебе є улюблена вчителька. Передай вітання і називай, як звати.
Ольга Богданівна.
Так, і ще, і ще комусь.
Ольга Богдан, це класний керівник?
Та.
І ще комусь передавай вітання, ще вчитель.
А ще є якісь вчителі в тебе в класі? В школі?
З музики.
З музики, як називається з музики вчителька?
Оксана Михайлівна.
О, і Оксані Михайлівні передавай вітання.
Вітання, вітання, та добре.
Ой, які гарні дівчатка у нас красунечки. Мартусику, а от е, в школі взагалі м, от всі діти, у вас чемні в класі, добрі, дружні?
Та.
Ой, які молодці! Бачите, діточки, треба бути дружним класом. От пізніше, коли ви виростете, будете великими-великими, ви будете згадувати про ту зустріч з Левком Дурком і Аелітою, як ви були діт- дітьми, і ми отакі всі стрибали.
Я, я теж переконався, що вони дружні, тому що вони дружньо прийшли на город і дружньо танцювали і бавилися. Дуже багато дітей було. От ви ж бачили,
І я тепер знаю, як вийти з цього складного становища.
як.
Як допомогти господарям. Тепер всі дружньо класом весною стаємо і перекопуємо город, і садимо бульбу разом.
Беремо лопати, так, і так, так, так.
Отак.
Ха-ха, правильно, правильно. Суботник, треба суботник влаштувати.
Так, зробити суботник. Мар...
Толоку, толока називається.
Так, Мартусику, а скажи мені, будь ласка, в тебе вдома якісь звірятка є?
Є.
Хто?
Два песика.
Песик як називаються?
Стела і малиш.
Стела і малиш, хлопчик і дівчинка. А малиш маленький?
Великий.
О, нічого собі, а хто його назвав малишом?
Тато.
Тато! А який той малиш завеликий? Ну, покажи так. Ха-ха, нічого собі, малиш!
Ого, го, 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 го.
І що, голосно гавкають, оберігають хатку?
Та.
Ой, а, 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 а дівчинка? А, маленька Стела, так?
Манюсенька така та.
А що за порода?
Е, Міша, <laughs> Міш, Мішана вівчарка.
О, класно, вівчар. Ну, вівчарі взагалі дуже мудрі собачки. І, і ти знаєш, колись в мене в дитинстві теж був вівчар, я його дуже-дуже любила. А зараз в мене маленька собачка. О, така во, ось така во в мене собачка маленька. О, але така криклива, гавкітлива, та гавкає, так та-та-та-та-та-та-та-та, її так чути далеко. А ваших собачок чути?
Та.
<laughs> Молодець, бачиш, має вдома охорону, два песики.
А ким би ти хотіла бути, коли закінчиш школу?
Лікарем-стоматологом.
Класно.
Лікар-стоматолог. Дуже, дуже потрібно, тому що а, я думаю так, що до тебе прийде пацієнт, то ти йому боляче не будеш робити, правда? Ти будеш його заспокоїти, каже, легенько відкрийте рот, я вам зараз тільки раз, і вже у вас буде зубчик справний, правда?
Але як майбутній лікар-стоматолог ти повинна знати, скільки разів в день треба чистити зубки.
Два.
Обов'язково два зранку і ввечері. Але я тобі підкажу, що зубки треба чистити після кожного прийому їжі. От ти що з'їла, і треба зразу почистити, щоб не було ніяких мікробчиків. І зубки будуть гарненькі, біленькі, рівненькі. Ось так.
Ой, але знаєш, для чого потрібні людині зубчики ще? Не тільки щоб жувати, але ще щоб усміхатися. <laughs> Отак. Тому що усмішка піднімає один одному настрій. Левчику, а ну усміхнись мені. О, і нашим діточкам всі усміхнулися. А я бачу, що наші телеглядачі також нам усміхаються. Але вже якось вони так, знаєш, усміхаються так уже втомлено.
І позіхають, так.
Так, вони посміхаються і позіхають. Це, напевно, що вони хочуть спадки. <gasps> Мартусику, ми тебе зараз відносимо до твого тата Любомира, до мами Надійки, щоби вони не переживали. Цьомочки, ви нас чуєте?
А в мене є для вас подарунок.
По...
Ой, подарунок.
Подарунок. Ой, ми, ми любимо подарунки дуже.
А що там таке є?
Це Левкові.
Ой, Левчику, одягай на руцю.
Прошу подивитися, як гарно з гумочки Мартуся.
А це мені? Ось як гарно.
Мартуся з гумочки, як вона зробила. Я...
Шановні телеглядачі, подивіться, яка в мене є краса. Ха!
Та.
Ану, одягай.
І я, я так само, та. О, все.
О, і ти маєш резиночку, і я маю. Я маю таку більше дівчачу резиночку, таку квіт, квітасту, а ти маєш таку більше хлопчачу.
О. Молодець.
Мартусику, дякую тобі за подаруночок, моє сонечко.
Дякую.
Сама робила?
Та.
Ой, яка краса. Бачите, сама Мартуся робила. А, молодець. Мартусику, дякую за подаруночок, дякую, що ти була разом з нами. І наші чарівні цьомки тобі також дякують. А зараз ти попрощаєшся з телеглядачами, щось скажи їм на сон.
Бажаю вам кольорових солодких снів.
Ось так, кольорових вам солодких снів побажала Мартуся, а ми тобі бажаємо, щоб всі твої мрії здійснилися і щоб ми з тобою ще раз зустрілися.
Дуже гарно, так.
Готова летіти додому?
Та.
Ну давай. <clears throat> Дякуєм, було приємно.
Дякуєм, було приємно. І гадаєм, це взаємно.
І гадаєм, це взаємно. А тепер попросим цьому провести тебе додому.
А тепер попросим цьому провести тебе додому. Ну, я тобі скажу, що Марта, от Марта, це справжня козирна карта в нашій передачі. Так з'явилася, все розповіла, гарний віршик, така вся гарненька, правда?
А взагалі я тобі скажу, Левчику, дуже класно мати багато друзів.
Багато,
Ти знаєш?
багато друзів, особливо в Розвадові, тому що мені здається, що там працюють, для дітей все робиться, виховують гарно дітей і розвивають їхні таланти.
Я знаю, що кожен хлопчик, кожна дівчинка по-своєму талановиті. Шановні дорослі, давайте діточок на різні гуртки, нехай вони співають, танцюють, нехай вони ліплять, малюють. І наші чарівні цьомки обов'язково ваших діточок знайдуть, прилетять, вхоплять на крильцята і принесуть на телепередачу на добраніч цьомки. Але зараз вже пізна година. Наші цьомки хочуть спати, Левко Дурко вже хоче спати, і Аеліта вже зовсім втомилася. І тому ми з вами прощаємось і бажаємо вам солодких, казкових, кольорових, пухнастих снів.
Ні, так.
Ось так. Левко Дурко і Аеліта говорять всім хлопчикам і дівчаткам: цьомки на добраніч!
Цьомки, на добраніч. Цьом, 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 цьомки на добраніч, цьом.
Цьом-цьом.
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 На добраніч.
На добраніч.